Всім привіт! Сьогодні ми прочитаємо дуже цікаву казочку, яка називається
Хмаринка і кит.
Всі ми дуже засумували за морем, за дельфінами, за сонечком теплим, але ще залишилося недовго. Сьогодні ми прочитаємо казочку, яка називається «Хмаринка і кит». Була собі маленька хмаринка, яка дуже любила мріяти. І з кожною новою мрією набувала нової форми. Колись Хмаринка жила над горами та пустелями. Їй подобалося перетворюватися то на верблюда, то на бархан і дивитися, як її наслідують інші хмаринки. Та ні в кого не виходило так видути горба, як в нашої хмаринки, чи злегка й недбало сповзати, мов пісочок, до підніжжя пагорба. От бачите, Хмаринка бачила на пісочку стояв верблюд, вона перетворилася на верблюда. Бачила дельфіна на, верблю... на дельфіна, на рибку, на змія. Ми часто бачимо на небі, да, таких хмаринок. Але зараз головним у її житті став безмежний океан. Хмаринка уважно спостерігала за всім, що відбувалося внизу. Вона затамувала подих, спостерігаючи за мінливими хвилями, які були то ледь помітними, то велетенськими, то страхітливими. Хмаринці подобалися біленькі катерки, рибальські човни, а особливо величні кораблі. Ось ми бачимо підводний човен, парасолька з чайками. Ну, як завжди, щось багато плаває в океані, різного непотребу і великих гарних катерів, і рибальських човнів і кораблів. Хмаринка пильно вдивлялася в глибінь океану і помічала неквапливих скатів, стрімких акул, елегантних медуз, та більш за все їй подобався кит. Він був великий, мов океан, і дуже хоробрий. Його лискуча спина мерехтіла на сонці, коли він виринав з океанської безодні. От який хвіст показав. Велетенський кит. Найдивовижнішим видовищем був момент, коли кит випускав фонтан бризок, що утворювали барвисту веселку. Маленькі рибки та великі дельфіни влаштовували змагання, стрибаючи через веселковий фонтан, і кожен набував особливого забарвлення. Хто жовтуватого, хто зеленого, хто бузкового. У такі хвилини Хмаринка, навіть якщо була темна і не в гуморі, раптом ставала білесенькою та безмежно щасливою.
Одного разу Хмаринка помітила, як луска величезної задумливої риби набула відразу трьох кольорів і стала схожою на світлофор. Кит взагалі не помічав Хмаринку. Довкола було так багато всього. Це тому, що він такий великий, а я маленька, подумала Хмаринка. Треба щось вигадати. Ви не повірите, але відтоді в океані почали відбуватися надзвичайні події. Хоча ми з вами здогадуємося, що насправді нічого надзвичайного не відбулося. Просто диво завжди стається, якщо чогось дуже хочеться. Якщо дуже-дуже-дуже хочеться. Он елегантна медуза легко пливе біля кита, обертається біля його правого ока. Але кит чогось засумував, перестав пускати фонтани. Медуза задумливо ворухнула рожевими щупальцями, розвернулася і зникла. За хвилину, ледь не зачепивши плавець кита, пронісся вітрильник. Його вітрильце усміхнено гукнуло: «Агов, друже, наздоганяй!» «Ні», – відповів той. «Щось я не в гуморі». Вітрильник опустив свої величезні, ще хвилину тому так весело напнуті вітрила і похмуро, неквапливо поплив назустріч горизонту. Незабаром на лискучу спину кита спустилася біла чайка. «Як справи, друже? Нумо зі мною!» Але кит не відповів, лише набурмосився і пірнув углиб. Чайка жалібно зойкнула, зробила легкий пірует і полинула у височінь неба. «Кепсько», – зітхнула Хмаринка. «Йому зі мною зовсім не цікаво. Що б я не вигадувала, йому все байдуже». От Хмаринка перетворилася на чайку. Вона згадала, як була медузою та спіймала на собі його уважний погляд, як промайнула вітрильником біля нього, як чайку спустилася на його лискучу спину. І раптом Хмаринка збагнула, наскільки вони далекі одне від одного, маленька Хмаринка і великий кит. І ніяк їм не наблизиться одне до одного, як небу та океану. І вона гірко заплакала. Перлисті сльозинки падали на поверхню океану. Раптом Хмаринка почула поруч веселий голос кита. «Привіт! Куда це ти зникла? А я вже думав, що ти занедужала». «Ти? Невже ти помічав мене? Думав про мене?» Засвітилася щасливою усмішкою крізь сльози Хмаринка. «Звісно! А для кого це я щодня пускаю фонтани?» Мені й справді дуже бракувало тебе, коли ти зникла на цілий день.
А як ти потратив сюди, потрапив сюди до мене? Райдугою, що з'явилася після дощу з твоїх сльозин. Але ж я вже не плачу, злякано вигукнула Хмаринка. Ти зараз розіб'єшся. Не бійся, усміхнувшись, сказав кит. Райдуга тепер буде завжди з нами, і я кожного дня приходжу до тебе. Дивовижно, я так мріяла про те, щоб ось так товаришувати з тобою. І Хмаринка з китом зручно вмостилися на веселці і заспівали. Хто на райдузі сидить, це Хмаринка, поруч кит. Кит з Хмаринкою співають, добрий настрій завжди мають. Виявляється, не треба перетворюватись на когось, щоб тебе любили, треба просто бути собою, такою або таким, яким ти є, або якою ти є. Радісно думала Хмаринка. Друзі співали, весело усміхаючись небу, океану, сонцю, одне одному, а знизу їм підморгували різнокольорові дельфіни. От тут і сказочці кінець. А хто слухав, молодець. Скоро, дуже скоро буде літо, і всі діти, тато, мама, всі поїдуть на море, на океан, до сонця. Скоро ви тільки чекайте. На добраніч, до нових зустрічей. Пока.